Не вірте, якщо хтось із автомобільних скептиків каже, що літровим буває виключно пакет соку. Сузуки з оновленою Вітарою з трициліндровим турбобензиновиком на сто дванадцять сил доводить, що скоро маленькі мотори підкорять абсолютно увесь світ. Vitara стала виглядати дорожче. Додалося чимало хромованого декору, в тому числі і найбільш помітні вертикальні вставки на решітці. Трохи змінилася форма бамперів, додалася пара нових кольорів металіків. Але головні зміни у салоні. В першу чергу стали використовувати дорожчі сорти пластика. Він тепер м'який на торпедо. В оздобленні крісел застосовують замшу, і між передніми кріслами нарешті розташувався підлокітник. На панелі приладів є тепер кольоровий чотири і два дюймовий екран. До того ж, Vitara стала безпечнішою. Вона навчилася автоматично гальмувати, попереджати про виїзд зі смуги, допомагати при виїзді заднім ходом. СУВ оснастили адаптивним круїз-контролем із функцією Stop and Go. Непоганий набір, як для компактного кросовера. Незважаючи на те, що я вважаю Вітару ідеальним міським кросовером, тому що маємо а, прекрасний огляд, тому що високо сидиш, пласкі боки, ти можеш залізти в будь-яку шпаринку з кліренсом вісімнадцять з половиною сантиметрів, можеш видряпатися на будь-який бордюр. Незважаючи на це, Vitara є класним борцем із бездоріжжям. Ну, зрозуміло, мова йде про нашу тестову версію з повним приводом, системою All Grip, яка дозволяє обрати не тільки режим спорт, а ще й, звичайно, Snow, і можна навіть заблокувати міжвісьову муфту. Тоді на швидкості до шістдесяти кілометрів на годину момент розподіляється між передніми і задніми колесами у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Більше того, електроніка ще й допомагає імітувати міжколісні блокування, аби краще реалізувати тягу, наприклад, у підступному піску. Дивно, що навіть на бездоріжжі однолітрового турбомотора вистачає з головою, тому що три циліндри – це сто шістдесят номів тяги у версії з автоматом і сто сімдесят у версії з механічною коробкою передач. Якщо порівнювати з попередником, на зміну якому прийшов цей двигун, а він замінив атмосферний один і шість на сто сімнадцять кінських сил, то Vitara виглядає значно більш динамічною, тому що тягне краще з самих низів, вже з позначки тисяча вісімсот обертів, а не так, як раніше, коли доводилося чекати чотирьох тисяч чотирьохсот обертів. Отож, якщо на бездоріжжі комусь підвіска може здатися жорсткуватою, і це може, знову ж таки, здатися недоліком, то на асфальті це перетворюється на перевагу, тому що керується Vitara, наче гарячий хетчбек. Особливо кайфово, коли ти пересідаєш з великої машини і розумієш, що Vitara нічого не важить. тисяча сто вісімдесят кілограмів спорядженої маси, ну це дуже мало. І це ти відчуваєш у кожному повороті, у кожному віражі, під час кожного гальмування і кожного розгону. І не в останню чергу це ще й позитивно відбувається на апетиті автомобіля, тому що, якщо вірити технічним характеристикам, Vitara з новим турбомотором на три циліндри вкладається в якихось шість літрів, і це дуже мало. Зрозуміло, що аби досягти такої цифри, потрібно їздити не дуже швидко. У мене так не виходить. Тож висновок: Vitara залишилася Вітарою, дуже жвавим, цікавим для керування автомобілем, а новий трициліндровий турбобензиновик став шикарною заміною попередньому атмосфернику один і шість, бо додав темпераменту і покращився з точки зору економічності і, як на мене, динаміки.